Чи може півсотні плюшевих іграшкових панд коштувати сімдесят п'ять тисяч доларів? Цілком, якщо це елементи стільця бразильців Фернандо та Умберто KAMPANA, дизайнерського дуету, що зробили кар'єру на смітті, а точніше виліпили із вторинної сировини. В руках цих майстрів гумовий шланг, плетена мотузка чи м'яка іграшка враз перетворюються із покинутого непотребу на пафосний арт-об'єкт. Приправивши бразильськими спеціями прісні будні європейських меблевих салонів, брати KAMPANA стали новими зірками предметного дизайну. Старший Фернандо, юрист за освітою, так би і працював адвокатом, якби молодший Умберто не вирішив стати архітектором. Він і заохотив брата піти на курси промислового дизайну. З того часу беруть початок їхні експерименти із матеріалами.
Ми вирішили зробити пластмасові стільці, але в нас не було грошей на матеріал. Тому ми взяли вже використану пластмасу і виготовили з неї стільці.
Такий же принцип використаний і для стільця Фавела, виготовленого із трісок, знайдених в жебрацьких районах Сан-Пауло. Такий дизайн братам підказали традиції їхньої батьківщини Бразилії, що базуються перш за все на економії.
Ми спостерігаємо за тамтешніми мешканцями. Їхні звички допомагають нам у роботі. Для того, щоб збудувати будинок, вони можуть використовувати знайдені на вулиці речі.
І це нагадує гру, баланс між кустарними методами і високими технологіями.
Одного разу Умберто купив клубок червоних мотузок у магазині Сан-Пауло. Цей клубок пролежав у нашій студії протягом кількох місяців, доки до Умберто не прийшла геніальна ідея. Він сказав, що перед нами чудовий стілець, тільки у розібраному вигляді.
На каркас хаотичними петлями брати намотали п'ятсот метрів мотузки. І сталося диво! З'явилося щось більше, ніж просто крісло. Відома італійська компанія «Едра» одразу запропонувала маловідомим бразильським дизайнерам контракт і величезний гонорар. Так брати KAMPANA зробили нечуваний стрибок від хендмейдівських дешевих переробок до ексклюзивного дизайну.
У них дорогой хендмейд, но он не смотрится хендмейдом. Вот это вот здорово.
До речі, майстер фабрики «Едра» на ім'я Джузеппе – єдиний у світі фахівець, який вміє правильно плести мотузки, аби вийшло справді зручне та гарне крісло. І це цілком ручне виробництво. На плетіння одного крісла йде чотири дні кропіткої роботи. І загалом таких виготовлено не більше тисячі екземплярів. Кредо братів KAMPANA – робити гламурні речі з негламурних матеріалів. У дві тисячі третьому вони підняли ціну на секонд-хендівський текстиль у рази. Просто скрутили тканину в роли і отримані строкаті суші перетворили на стілець, стіл та вази. І їх вартість вражає. Приміром, ціна стільця – тридцять вісім тисяч доларів.
Именно для Бразилии это очень характерно, когда люди из старого делают что-то новое, но они это делают на высшем уровне. Они это делают для ви ай пи-класса, и это Это очень здорово.
Ще одне ноу-хау від KAMPANA – цегляний стіл. Він міцний і до того ж красивий. Сонячним днем відкидає на підлогу ажурну тінь. З такої цегли в Бразилії будували в минулому сторіччі, і брати повернули популярність, знайшовши їй нове використання.
Привлечение к Бразилии, мне кажется, это пример даже для украинских дизайнеров, как можно э, свои материалы использовать в дизайне. Не обязательно гнаться за этим пластиком, из которого все делают. Можно обратиться к своей этнике, к своим каким-то традициям.
З легкої руки братів повертається мода на плетені меблі. І не лише заради краси, а задля спасіння бразильських лісів. Їм загрожує не вирубка, а ліани, що не дають рости молодим деревам. Споконвіку з них плели меблі, аж поки їх не замінив дешевший пластик. І KAMPANA в своїх роботах повернулися до цього матеріалу.
Сочетание того старого э, и этого нового, плюс привлечение к проблеме самой Бразилии, к этнике, э, к умирающим деревьям, э, это тоже <laughs> достойно уважения.
В дві тисячі восьмому брати KAMPANA стали дизайнерами року. Їхній новий витвір, полички, заховані у тропічній хатинці з пальмового листя, зчинив неабиякий ажіотаж.
Ты вовлекаешься в какой-то процесс игры, чтобы <laughs> взять что-то с стеллажа, ты должен проникнуть как бы в лес. Это опять же эмоции, и хочется потрогать.
Але фантазія братів не обмежується меблями. Нещодавно KAMPANA випустили ексклюзивну серію з дванадцяти сорочок для Лакоста вартістю сім з половиною тисяч доларів за поло, виготовленого із бразильського мережива. Так і замовник залишився задоволеним, і швачкам із Ріо-де-Жанейро була робота.
Это что-то фантастическое, кружево. <laughs> Вообще для Лакоста это не характерно. И этот Unlimited, а, <laughs> мне кажется, что он разошелся только так.
Попит на витвори KAMPANA росте з кожним роком. Самі брати пояснюють це просто. Люди втомилися від одноманітної буденності, а наш стиль додає життю гумору та іронії. І за це люди ладні викладати шалені кошти. Саме тому кумедні стільці-віники чи крісла з плюшевими мультгероями можна побачити лише в найбагатших оселях світу.